Три тисячі українців залишили заявки в державної програми компенсації за зруйноване житло "єВідновлення". Та у перший день система не витримала навантаження від кількості заявок. Саме Київміськбуд повинен працювати. Є генії, які придумають, а є, а потім є ще другі генії, як це обійти. Будівництво не можна починати, а вони починають. Це, це вже кримінал, це вже корупція. Якщо це буде відбуватися не для галочки, то я вважаю, що круто. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. А сьогодні у нас Без цензури NEWS. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! І перша новина, яку мені підготувала моя команда. В Україні стартувала програма компенсації за пошкоджене житло. єВідновлення. Та у перший день система не витримала навантаження від кількості заявок. З десятого травня в Україні вже стартувала програма державної допомоги на відновлення пошкодженого житла "єВідновлення". Про це повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. У перший день запуску програми державної компенсації за пошкоджене внаслідок війни майно "єВідновлення" було подано тисячі заявок. Через це система наразі перевантажена та працює зі збоями. Розповім трохи про саму програму. Всі громадяни, чиє житло отримало незначні пошкодження внаслідок збройної агресії Р Ф і яке ще не було відремонтоване, зможуть скористатись програмою для отримання держдопомоги для відновлення свого житла. Три тисячі українців залишили заявки в перший день роботи державної програми компенсації за зруйноване житло "єВідновлення". Серед поданих заявок сорок один відсоток стосується відновлення приватних будинків, майже п'ятдесят дев'ять відсотків – це квартири. За пошкодження внаслідок бойових дій квартиру або будинок можна отримати до двохсот тисяч гривень. Все відбувається через додаток «Дія». Необхідно повідомити, які є пошкодження, потім органи місцевого самоврядування протягом одного місяця розглядають заявку. Для людей, у яких немає смартфона із додатком «Дія», планують залучити до програми Укрпошту та Центр надання адміністративних послуг, щоб можна було отримати компенсацію там. Друзі, ну вже дуже багато ми розповідали про це, про єВідновлення, про а, всі програми. Я хочу записати відео з тим, хто вже отримав таку компенсацію, тому що ми тільки розповідаємо, я щось не бачу дій, конкретних дій. Я розумію, що бюджет у нас не дуже, скажімо так, розполагає такою сумою, але дуже багато програм анонсовано, давайте хоч щось, щоб воно працювало.
Давай, давай.
Тому що якщо тільки анонсувати, ми цим країну не піднімемо. Нам потрібні конкретні дії, хай краще трошки менше, але щоб воно відбувалось. двісті тисяч гривень – це, понятно, що ну, як мертвому припарка, але хоч щось, хоч якісь гроші на мінімальний ремонт, на там, мінімальне поновлення квартири, хоч якась допомога для тих, хто постраждав. Я так розумію, що це для тих, Буде у кого незначні наслідки, наприклад, там, не знаю, там вставити вікна, не знаю, там переклеїти обої, відновити якусь частину меблів, ті, що постраждали. Якщо у вас там квартира вигоріла, то звісно, що двісті тисяч гривень це, ну, нічим вам не допоможе. Ну, хоч, хоч це. Давайте, друзі, підталкувати нашу державу, щоб вони хоч щось робили, хоч якась програма вже е, дійсно працювала і ці гроші виділялися. А у нас наступна новина. Новина дуже обнадійлива. Київміськбуд відновив роботи на чотирьох майданчиках. Про це повідомив президент компанії Ігор Кушнір у Фейсбук. Будівництво відновлюють на таких майданчиках: Ж К Орлівський, Ж К Орлівський два, Міракс та Абрикосовий. За словами Кушніра, цим кроком Київміськбуд засвідчує готовність продовжувати будівництво. Він наголосив, що на компанії лежить відповідальність перед майже двадцятьма тисячами інвесторів, яку вона не збирається перекладати на інших. Хоча раніше сам Кушнір повідомляв, що компанія не може відновити будівництво своїх об'єктів у повному обсязі. Серед причин він назвав подорожчання будматеріалів, скорочення кількості кваліфікованих кадрів та практично повну відсутність продажів. Мені здається, що треба поїхати подивитися, як це відбувається насправді. Що робиться? Це найбільший забудовник міста Києва. І я так вважаю, що його приклад будуть брати за основу багато забудовників міста Києва. Я спілкуюсь з багатьма невеликими забудовниками. Вони кажуть, що вони будуть працювати п'ятдесят плюс відсотків, в них все йде. І є продажі. От я спілкуюсь там з економ-класом, з комфорт-класом, і продажі є. А тут ми бачимо тільки якісь розкази, що ми не можемо і ми не можемо почати. Приклад самого великого забудовника, ну такий собі, я вам скажу чесно. Саме Київміськбуд повинен працювати в тому сегменті в економ, в комфорт, в комфорт плюсі. Зараз є клієнти. І з цими клієнтами зобов'язаний працювати ринок. Коли найбільший забудовник і каже, що ми відновили на чотирьох, ну добре, ми подивимося на ці чотири, але ну це смішно, це я не знаю. Ну я так на глаз скажу, це напевно відсотків десять від всіх його проєктів, які в нього є. Тому ну я дуже засмучений. Ну а може, а може, друзі, може це і найкраще. Може, що потрібно вже змінювати оці старих забудовників, щоб сюди заходили нові, молоді, амбітні, які готові. Я таких знаю. Вони з інших міст. От у нас є з міста Запоріжжя забудовник, який будує зараз і во Львові, і в Карпатах, і хоче заходити в Київ. Щоб не були тільки ті, хто хочуть набити кармани, а ті, хто хочуть реально зробити класні проєкти, щоб в цих проєктах людям було приємно жити, народжувати дітей, створювати сім'ї. Може і на краще. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. А, друзі, я навіть зараз скажу своїй команді, що вони обов'язково поїхали, познімали ці проекти для вас. І ми зробимо спеціальний випуск, де ми покажемо, що зараз будується і що зараз, в принципі, відбувається на цих площадках Київміськбуду. Прикольно я придумав? Напишіть, будь ласка. Друзі, радий представити вам величезну команду зе кепитал Dubai. І якщо ти професіонал на ринку нерухомості Дубай, запрошую тебе у зе кепитал зі своїми краще. Ласкаво просимо!
В Україні запровадили процедуру інвентаризації нерухомого майна. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України оголосило про запуск процедури проведення технічної інвентаризації нерухомого майна. Затверджена процедура передбачає запровадження чітких правил формування технічних паспортів та інших документів щодо нерухомості. Процедуру розробляли декілька років. Документ також виносили на обговорення громадськості. Постанова уряду мінімізує корупційні схеми в будівельній сфері та завадить ділкам нагрівати руки на важливих для пересічних українців документах. Яким же чином документообіг здійснюватиметься в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва? Більше деталей щодо процедури відомство опублікує згодом. Нагадаємо, що публічна інформація щодо будівництва нещодавно знову стала доступна у відкритому доступі. З початком повномасштабного вторгнення ці дані були тимчасово недоступні в цілях безпеки. Крім того, на порталі «Дія» доступний кабінет «Моє будівництво», у якому відображуються всі документи, у яких користувач вказаний як замовник будівництва. Друзі, ну що хочеться сказати, якщо це буде відбуватися не для галочки, то я вважаю, що круто. І ми почали формувати, ну, щось там подібне до, до нормального, скажімо так, да? Щоб документи подавались забудовникам один там за одним, вся процедура, і поки не будуть подані всі документи, щоб дозвіл на будівництво не видавався. Але ж ми бачимо, що є очікування, а є реальність, да, те, що виходить. Часть людей в цих органах думають, як це зробити, потім часть думає, як це обійти. І це майже повсюду працює саме так. Є генії, які придумують, а є, а потім є ще другі генії, як це обійти. Тому що забудовники думають, яким чином обійти ту чи іншу норму, щоб прискорити. І я за те, щоб якщо документи зібрані і просто прискорити, це ок. Але якщо якихось документів не вистачає і, ну, будівництво не можна починати, а вони починають, ну, яких важливих, це, це вже кримінал, це вже корупція. Тому е- круто, що така ініціатива є, дай Бог, щоб вона працювала. Друзі, це всі новини на сьогодні. Я знаю, що питання не вирішилось у тих, хто поспішив відновлювати своє житло, ну тому що жити тільки очікуючи від держави допомогу, це добре, але ж потрібно десь було жити. Багато людей відновили своє житло. Я знаю, що Шмигаль вже розробляє систему, як же відшкодувати ті кошти, як це порахувати тим, хто вже зробив відновлення. Ну, напевно, якщо у вас там були якісь відео і фотофіксація, може якось з цим це буде пов'язано. Зрозуміло, що хотілося б, щоб держава допомогла всім, хто постраждав від цієї війни. Але на все потрібен час, на все потрібно гроші. Друзі, ну а ми працюємо, ми допомагаємо армії. Я закликаю всіх, хто працює в Україні, не в Україні, неважливо, ви заробляєте гроші, давайте допомагати нашій армії, давайте допомагати тим, хто нужденний в Україні, щоб ця війна завершилася як умога швидше нашою перемогою. Друзі, давайте допомагати разом і йти до перемоги. Слава Україні, слава З С У і до нових зустрічей. Пока-пока.
Слава нації і
Пиздець Російській Федерації, да?
Да.